І вже має бути на базі. Скільки можна сходів? Що це таке? Що це таке? Що це у нас? Акунчик. Акунчик. Ну, почекай, акунчик. <laughs> Ти бачив, Тьома? Я давно такого не бачив, друзі.
Це як треба було хотіти.
Він у мене зійшов. Він у мене зійшов, але я його в воді дістав. Ось такий акунчик, подивіться. На жаль, я йому трошки губу порвав, але я думаю, що до весілля заживе. Ось такий окунчик. Ось такий окунчик бажаний. Я не знаю, слів дуже багато, а результату мало. <laughs> Ну і хоча, подивіться, розмір непоганий. Скільки тут, Тьома? Ну, десь 300, да? Такий, а?
Покажи. Ну да.
Да, такий 200, 280-300 грамів акунчик.
285.
285, Тьома каже. <laughs>